Виявляється, Аня Трінчер зустрічалася з Леоном 13. Про це розповіла нещодавно колишня дівчина Леона Христина Бичкова.
Щодо Ані Трінчер, я намагалася до останнього реально не підіймати цю тему і не казати правду, але все, що сказав Сергій, це правда.
Усі ми пам'ятаємо те скандальне інтерв'ю, де підіймалися усі подробиці інтимного життя цієї пари, але зараз спливають ще нові подробиці. Виявляється, Леон, коли вони роз'їхалися з Христиною, почав зустрічатися з Анією Трінчер. Якраз у той час вони знімали свій кліп. При цьому Леон пообіцяв Христині, що вони ще відновлять відносини, все в них буде добре, ля-ля-ля. Виявляється, в цей момент він вже крутив роман зі співачкою. Як ви думаєте, хто тут винен? Аня Трінчер, що виступила у ролі розлучниці, чи Леон 13, який якби не слідив за своїми словами? Діліться в коментах. А саме відео, де Христина розповідає подробиці цих відносин, в телезі Gaws News.